Я з самого початку появи е, такої урядової ініціативи критикував, і було б найкраще, якби уряд сам відкликав цей законопроект, і він був напрацьований або в комітеті е, Верховної Ради з питань національної безпеки і оборони, або в робочій групі, до якої я входжу, і, до речі, вона поки що не збиралася, але ми саме відпрацьовуємо всі законопроекти, що стосуються сектору безпеки і оборони. І до цієї робочої групи входять представники всіх фракцій і груп Верховної Ради. Або щоб Кабінет міністрів подав іншу версію взамін тієї, що зараз обговорюється. Тому що там є кричущі порушення Конституції, прав людини. І е, поки що я не бачу е, і немає в мене інформації, щоб знайдений консенсус. Насамперед, це те, що говорила колега Бобровська, е, що стосується е, легалізації е, тих дій, які сьогодні територіальні центри комплектування. Я, мабуть, мав почати з того, що закон про мобілізацію однозначно потрібен оновлений, бо той, який зараз існує, він не відповідає вимогам сьогодення. Але те, що запропонував Кабмін, це зовсім не та версія. Перше, не можуть бути повістки електронною поштою, це однозначно. Категорично не припускається той варіант, як блокуються тим, хто невчасно з'явився до центрів комплектування, що їм блокуються банківські рахунки, це неприпустимо, що їм можуть блокуватися надання соціальних пільг і, і допомоги держави, теж порушення прав людини і Конституції. Ну і, звичайно, що пропонується навіть блокувати посвідчення водія, право керувати автомобілем, відчуження або придбання майном, тобто повністю позбавляється права громадян на власність, на право пересування. Це неприпустимі речі, потрібно шукати інший варіант. Те саме стосується осіб, які перебувають за межами нашої держави стосовно е, паспортів, закордонних паспортів, якщо не стоїш на обліку або нема відмітки, не видається закордонний паспорт. Ми бачимо вже реакцію наших громадян, які перебувають тимчасово за кордоном. Це не та версія, ми повинні думати по-державницьки, яким чином захистити наших громадян. Однозначно потрібно е, також виконувати план мобілізації. Я за те, щоб людей, які сьогодні на передовій, не тридцять шість місяців ротації, як це пропонується, а хоча б двадцять чотири місяці, і тоді особа має право демобілізації або за власним бажанням може продовжити службу після відпочинку дев'яносто днів. Є така пропозиція, і ми надіємося, що у Комітеті нацбезпеки і оборони вона буде підтримана.